Добрий день, мене звати Зарічна Анастасія, я проджект-менеджерка Української фундації «Мрія». За декілька хвилин у нас буде відправка діток в межах проєкту «Літо без війни» від фонду «Мрія». Це досить великий проєкт. Ми протягом літа відправляємо діток на відпочинок саме в Буковель. Це діти з родин загиблих, полонених та зниклих безвісти. Вони їдуть в Буковель в табір One Camp. Там буде цікава насичена екскурсійна програма для них. Це екскурсія сама Буковель, поїздка, там екскурсія катання на катамаранах, потім поїздки в Гуцуленд, купання, звичайно ж, і багато іншого цікавого.
Загрузилися, вийшли.
Бондарчук Єлизавета.
Може, щось зняті і постілі, все інше.
Галаган Вікторія.
Так, саме так, цивільно-військове співробітництво, плюс благодійні фонди і плюс також оборонний сектор, який також долучився. І завдяки саме української бронетехніки, яка і є основним меценатом, меценатською організацією, яка фінансує весь цей проєкт. Психологічно ні, але там буде насичена саме відпочинок-відпочинок. Так, ми його називаємо рекреаційним, проте це в першу чергу розвантаження дитини, спілкування з однолітками, оце напрацювання, налаштування ком'юніті і комунікації між собою. Тому що саме такі діти з родин загиблих полонених дуже класно, коли вони спілкуються між собою, тому що саме вони розуміють одне одного, і ми хочемо, щоб вони от зберігали цю єдність і були поруч одне з одним і підтримували самих себе. У Фундації «Мрії» є загальна база, у нас є анкета, яку кожен член родини загиблих, полонених та зниклих безвісти може заповнити. Там він вказує свої потреби і, звичайно, що там є потреба в проєкті «Літо без війни», треба відпочинку дитини. Тому будь-хто може зайти на сайт Української фундації «Мрія», знайти цю анкету в соцмережах, заповнити її та долучитися до саме цього проєкту «Літо без війни», і ми оздоровимо їх дітей. Так, це правда. Вже проєкт «Літо без війни» діє протягом 4 років, і ми за цей період відправили 4500 дітей. Це не тільки по Україні, це Греція, Болгарія і Закарпаття та Івано-Франківська область в Буковелі.
Дуже позитивні, і ми дуже цьому раді, тому що саме відпочинок для дітей – це один з наших пріоритетів, показати, що ми дійсно підтримуємо такі родини, що вони не самі, що вони можуть на нас розраховувати. Ми цей проект масштабуємо не просто так, а саме виключно за позитивний фідбек від цих родин, тому що їм це дуже необхідно. І саме от завдяки меценатам, яких ми постійно шукаємо, це весь цей масштабний проект і є реалізований. І ми дуже вдячні всім, хто долучається, всім меценатам. Ми вдячні всім, хто долучений до цього проекту, тому що без них цього б не було. І ми дуже раді, що в нас є така можливість, ми знаємо, як це робити, у нас вже є досвід, і ми в цьому вже маємо надбання, ми знаємо, як їм допомогти. І проект «Літо без війни» називається не просто так, тому що це добре. І це тільки плюс, коли ми можемо подарувати можливість дитині не чути там тривогу повітряну, якщо це мова йде про відпочинок за кордон, так? Тим паче, да, ну, Буковель, Закарпаття, ми теж розуміємо, що це не та війна і не ті так дії, які відбуваються в Дніпрі і в Харкові, тому що у нас переважно в першу чергу їдуть діти з прифронтових територій, що також дуже важливо. І для нас теж це важливо.
Відверто приємно бачити дитячі посмішки. Фактично саме за наших дітей ми і воюємо. На жаль, не всі ми повертаємось, тому повернути втраченого батька цим дітям ми не можемо. Але абсолютно в наших силах допомогти цим дітям зростати, підтримати їх, десь проявити піклування, щось подарувати. Але головне, щоб вони відчували, що ми всі велика родина, підтримуємо одне одного, піклуємось про одне одного. Саме тому в першій бригаді і заснована патронатна служба. Це окремий підрозділ, який фактично координує, комунікує з благодійними фондами, з громадськими організаціями, з структурами безпосередньо першої бригади, для того, щоб надати якісний патронатний супровід дітям загиблих наших побратимів, ті, хто знаходиться в полоні або мають інші обставини, які потребують нашої співучасті. Саме співучасті, тому що кожну проблему краще і швидше вирішувати разом. Ми започаткували окрему гарячу лінію саме для патронатної служби. Номер ви зараз бачите у себе на екрані 0800 33 40 44. Всі дзвінки безкоштовні. Якщо у вас є будь-які питання, які потребують співучасті першої бригади, будь ласка, дзвоніть в робочий час, без вихідних. Ми завжди будемо намагатися надати вам якісну допомогу і разом вирішити ваше питання. Слава Україні!